Номер 429. Віднови цифри. Веселе завдання. Перший приклад множення трицифрового числа на двоцифрове. І там, де зірочки, ми поставили крапочки, треба відновити цифри. Перший неповний добуток, невідома одна цифра. Другий неповний добуток, теж невідома одна цифра. Але закінчується невідомий другий добуток на 8. Тобто, коли ми 4 помножимо на 2, то це 8. Тоді треба 2 помножити на 2 – 4. А тоді 2 помножити на щось – 6, 2 помножити на 3. Дуже легко виявилося. Тепер про цю цифру подумаємо. Якщо ми 324 помножимо на одиниці, отут на 20 скількись, на одиниці, то отримуємо 1620 скількись. То це не може бути одиничка. 324 помножити на 1 – 324. І двійка не може бути, і трійка не може бути. А четвірка? 300 помножити на 4 – 1200. А в нас 1600 скількись. То, мабуть, це 5. 300 помножити на 5 – 1500. А може це 6? 300 помножити на 6 – 1800. Ні, це, мабуть, таки 5. Будемо множити. 4 помножити на 5 – 20. 2 помножити на 5 – 10. Додати 2 – 12. 5 помножити на 3 – 15. Додати 1 – 16. Тепер неповні добутки додамо і отримаємо 0, 10. Одиничку запам'ятали, додали 6, 4 та 1 – 11. Знову запам'ятали одиничку. 1, 1 та 6 – 8. Всі цифри знайшли, 8100 відповідь. Тепер будемо ділити чотирицифрове число на 3, на одноцифрове число. І перша цифра – це 4. Тому що 4 помножити на 3 – 12. Ось 12. Але отут не 12. Тут якесь таке число, що від нього відняти 12 – 1. То це 13.
Легко. Далі ми ділимо, знесемо тут одну цифру, цю невідому. І якщо поділимо оце число, то вийде 5. 5 на 3 – 15. А отут ще й 0. Він не написаний, але 0. То тут 15. 5 помножити на 3 – 15. Тепер знесемо 6. 6 поділити на 3 – 2. 2 помножити на 3 – 6. Всі цифри. Ага, отут не записали. Це ж ми знесли 5. Бачите, всі цифри записали. Далі ділимо п'ятицифрове число 49 тисяч скількись на 9. 49 поділити на 9 – це по 5. 5 на 9 – 45. 9 мінус 5 – 4. А тут треба знести оцю цифру. 4 на 9 – 36. А 40 скількись мінус 36 буде 7. То це 43. То ми знесли цифру 3. Залишок 7. Знесемо трійку. 73 поділити на 9 – 8. 8 на 9 – 72. Залишок 1. Знесемо 8. 18 поділити на 9 – 2. Все, відновили всі цифри. Дуже цікаво. Далі буде.